Вітаю вас, малята! Сьогодні середа, грамот. Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів, слова поділяються на склади і звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. На минулому занятті ми складали речення, добирали слова, щоб точніше передати повідомлення. Сьогодні на занятті ми продовжимо вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, робити схеми речень та друкувати літери. Що це? Машинка. Що це? Кубик. Слова машинка та кубик – назви предметів. Що вміє робити машинка? Перевозити. Слово перевозити – назва дії. Що робить машинка? Перевозить. Слово перевозить також назва дії. Щоб скласти повідомлення про те, що робить машинка, потрібно сказати так. Машинка перевозить кубики. Давайте порівняємо слова. Слово машинка не змінилося. Слово перевозити змінилося. Перевозить. Але дія залишилася тією ж. Слово кубик змінилося. Кубики. Предмет не змінився, змінилася його кількість. Отже, щоб повідомлення було зв'язним, зрозумілим, слова можуть змінювати свою форму. Малята, зупиніть відео, викладіть схему речення самостійно. Машинка перевозить кубики. А потім звірите з картинкою. А тепер пригадаємо. Слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів так позначаємо двома лініями. Слова назви ознак предметів правильно хвилястою лінією. Слова помічники.
дужечкою. Початок нашого повідомлення вертикальна рисочка, а кінець крапка. Перевірте, малята, своє речення за зразком. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Ми вже познайомилися з літерами. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й. А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Це літера Й. Вона завжди позначає одразу два звуки Й та І. На минулому занятті ми вже познайомилися з літерою Є. Вона теж позначала два звуки, але не завжди. Давайте пригадаємо, коли. На початку слова та після голосного. Відкриваю нашу абетку, послухайте віршик. Колись в прадавні часи серед весняної краси дівчата в гай співать ходили, танок круг деревця водили. Бувало, заведуть гаївку, вінком прикрасивши голівку. Підхопить жайвір пісню вмить і в синє небо полетить. Розглянемо слово гаївка. Це весняна пісня, котра збереглася ще з прадавніх язичницьких часів та пов'язана з нашими українськими звичаями. Виконуємо звуковий аналіз слова гаївка. Малюємо звукову доріжку. Перший звук у слові гаївка – звук Г. Він який? Так, приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою, а знизу пишемо літеру Г.
Наступний звук у слові гаївка. Так, звук А. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру А. Наступний звук у слові гаївка. Звук Й. Він який? Так, приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо Й. Наступний звук гаївка. Так, звук І. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Пишемо біля Й І. А тепер дивіться, малята, що таке Ї? Це літера Ї, яка має два звука Ї. Наступний звук у слові гаївка. Так, звук В. Він який? Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру В. Наступний звук у слові гаївка. Так, звук К. Він який? Правильно, твердий, приголосний. Позначаємо рисочкою. Знизу пишемо літеру, що позначає звук К. І останній звук у слові гаївка. Правильно, звук А. Він який? Голосний. Давайте повторимо всі голосні А, О, У, И, І, Е. Позначається голосний чим? Кружечком. Ставимо кружечок і знизу пишемо літеру А. Тепер порахуємо, скільки звуків у слові гаївка. Так, 7 звуків. А скільки літер?
Шість. А чому? Тому що літера Й позначає два звука Й, І. Давайте її разом вимовимо. Ї. Літера Ї буває велика і маленька. Но друкуємо її в зошиті. Правильно тримаємо олівець, друкуємо вертикальну паличку на дві клітинки, а зверху дві крапочки. На яку літеру вона схожа? На маленьку літеру І, але у І одна крапочка, а у літери Й дві крапочки. І без Ї не ступить кроку, поміж ними свар нема. І до Ї моргає оком, Ї у відповідь двома. Малята, пропоную зупинити відео і виконати самостійно звуковий аналіз слова їжа, а потім звірити зі зразком. А зараз, малята, допоможемо Андрійкові спуститися сходами, а Марійці піднятися. Прочитаємо слова. Їв, їжа, їжак, їхати, їдальня. А тепер Марійці. Україна. Гаївка. Поїзд. Її. Їм. А тепер, малята, потрібно в порожній квадратик вставити літеру Й чи І та прочитати слова. На цій картинці треба поєднати назви міст України, читаючи за стрілками. А на наступній відеозустрічі ми продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!